Чого тільки не доводилось відправляти у мішки для сміття трудівникам управлінь. І це при тому, що поруч пробиваються з-під землі червонокнижні рослини, підсніжники, проліски, шафрани, черемша.
Конкретно починає збирати, то жахіття наводить на тебе, тому що серед цих мішків сміття все таке викинуте, що ми самі себе травимо, самі себе навіть не знаємо, що з нами може з часом відбутися. Тому що знаходимо і банки із непонятним порошком, і ліки, які викинуті, тому що термін дії їх пройшов, і памперси, і що хочете. Ну, настільки ми себе не любимо, ну, викидаючи це сміття, не думаємо, що воно буде в майбутньому.
Традиційно ось уже кілька років поспіль працівники басейнового управління річки Тиса разом з міжрайонними управліннями водного господарства, що в Ужгороді, Мукачеві, Берегові, Виноградові, Тячеві, прибирають береги річки Латориця вздовж автотраси Київ-Чоп поблизу території Сусківської сільради в межах сіл Пасіка і Драчино. Адже є відповідний наказ на розпорядження голови обласної державної адміністрації про благоустрій населених пунктів, проведення акцій «Закарпаття чисте довкілля», місячника «Чисте узбіччя» та встановлення єдиного санітарного дня з очищення території краю. Наш наступний співрозмовник їздив по Європі, де пред'являють суворі штрафи за засмічення.
Люди чомусь відносяться до місцевості, де вони знаходяться, незрозуміло як. Немає ніяких штрафних санкцій, ніяких до них практично мір для того, щоб це не робити. Як я бачу це сам особисто? Якщо штрафувати голову сільської ради, який відповідає за цей участок, то це нічого не дасть. У його свати, куми, брати, і не може він не може обідати нікого, ні одного з своїх виборців. Має штрафувати це екологічна інспекція, має ходити по хатам, мають якісь повинні мати повноваження штрафувати кожну окрему оселю, кожну сім'ю. Якщо людина буде боятися цього робити, бо в нього буде великий штраф, там 2-3 тисячі в місяць за те, що він знайде хоч пару смітинок на вулиці або біля берега, то воно буде відповідати за свої дії. Я був в багатьох місцях Європи, Східної Європи, в Берліні, в Відні, в Варшаві.
В маленьких місцях я боявся, щоб в мене щось випало з кишені. Тому що я знав, що тільки щось побачить поліцай, штраф, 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 кругом штрафи, а у нас все можна.
Пропозицій щодо поліпшення становища багато.
Пропозиція одна, вона вся, я думаю, в людях. Тобто людям не смітити. Централізовано збирати сміття жителям села, жителям міст, централізовано збирати сміття. Ну, так сказати, якщо говорити, щоб взагалі було добре, сортувати сміття. І тоді не буде. Основна проблема – це пластик. Пластикові пляшки, стекло, те, що не перегниває.
Своїми міркуваннями поділилися інші співрозмовники.
Я би внесла пропозицію сільській раді, це, мабуть, Сусківська сільська рада, щоб якось вони організували вивіз сміття, щоб це було організовано планомірно, якось воно було заключено договір з комунальним господарством або з фірмою АВЕ, щоб це сміття, і ми бачили сьогодні одразу, це, біля кожної хати контейнер. Їде машина, АВЕ забирає сміття, громадяни платять і все. І я би таку пропозицію внесла, аби тут якось зуміли це організувати, щоб це все хаотично не розліталося, тому що, бачите, що твориться.
Викидати на береги річки непотріб небезпечно, природу потрібно берегти.
Ну, радив би людям більш уважніше ставитися до природи, їхнього відношення до сміття, не викидати його в річки, коли рівень води піднімається і вони все кидають в річки, і це все несеться вниз по річці, і це сміття залишається на берегах. Це дуже некрасиво.
На жаль, Сусківська сільрада зі своїми мешканцями проігнорувала гостей, що прибирали береги річки. Не вийшли вони і допомогти у благоустрою.
Скажіть, будь ласка, чому працівники басейнового управління водних ресурсів з Ужгорода мають приїхати і прибирати територію? Чому ми маємо, сільська рада навіть не схотіла прислати до нас своїх працівників?
А що скажуть самі жителі? На території, яку прибирали гості, ми зустріли жителя села Пасіка Юрія Безика і почули нарікання на сусідній район. Скажіть, будь ласка, тут багато сміття. Як ви думаєте, звідки воно?
Я вам скажу так, як є, тому що діло в тому, що воно, коли наводнення, у нас, наприклад, з вулиці, з одної, з другої, з третьої, у нас і возять мусор. Там кожну п'ятницю. Да. Я не знаю, скільки там платять за то, я не буду говорити, що я не знаю. Вивозять то кожну п'ятницю, кожну неділю. Так. А все тече зверху. Не знаю, звідки, але з Воловеччини, в общем, коли наводнення, все тече сюди. Розумієте?
Кожен повинен дбати про довкілля, не засмічувати його.
Да.
А ви своє сміття куди вивозите?
У мене сміття, можна сказати, такого нема, а що то, то я палю. Там костер.
На городі, так?
Да.
Особливо вразливі річки, потічки та джерела щодо засміченості самими мешканцями села.
Коли я був молодий, 70-го року я з народження, ми пили з потока воду. Ну тепер невозможно, діло в тому, що десь якась собака здохла в потік, кошка здохла в потік, кролик здох в потік, а тепер невозможно пити, тому що діти взагалі ніякої тої. Деякі що фляшки, то все в потік. Отак і воно є. Все, щоб ніхто не бачив, каналізацію, ну, то невозможно. Там піти полокати шмотки якісь, от щось, то невозможно, тому що тут навіть запах.
А викидають сміття так, щоб ніхто не бачив.
Як і був відділ, я б йому повів, слухай, то я б, наприклад, я би йому повів, що то таке не можеш, ти розумієш, що не можна таке робити.
В акції взяли активну участь і представники міжрайонних управлінь водного господарства у зоні діяльності Виноградівців і Міжгірщина.
В першу чергу по Міжгірському району це вина є місцевих жителів гірських районів. І діло в тому, що знаємо проблему нашої Закарпаття, це є утилізація твердих побутових відходів. Не у всіх населених пунктах сміття вивозять. І сама болюча проблема, кожний житель гірських районів, майже біля кожної хати протікає якийсь потік. Все скидується в потічки, потічки формуються в річки, річки потім у нас основний водоприймач, і маємо картину, що по Угорщині бачили майже неодноразово всі, що робиться в Угорщині, куди переходить наша річка Тиса одного басейну Закарпаття. То ніхто не дав, тільки, я думаю, Закарпатська область.
Усі дуже добре розуміють, що ніхто чужий не прийшов і не засмітив річку, не розорав береги, не вирубав вздовж берега останні липи чи верби.
На превеликий жаль, сміття не поменшало, хоч ми прибираємо, воно як було, так і залишається. Такі ж самі проблеми є і в нашій зоні діяльності, особливо на Міжгірщині, де маємо унікальну, як кажуть, пам'ятку Закарпаття, це Синевирське озеро, також і густа мережа річок, як на Міжгірщині, так і на Хустщині.
Гості з районів прибули сюди після того, як у себе провели кілька суботників, бо і у них подібні проблеми, можливо, дещо меншого масштабу.
На зоні обслуговування є два райони – Берегівський і Іршавський. У нас в основному є басейн річки Боржава і басейн річки Тиса. Ми сьогодні взяли участь в акції до Дня за чисте довкілля, приймаємо участь в селі Суского Свалявського району. У нас така сама є проблема і по нашій зоні обслуговування, щоб показати місцевим Селам, котрі живуть вверх по течії, що вони яку наносять шкоду довкіллю.
Нарікаємо на природу, Бога, які карають нас катастрофічними паводками. А може, ми цього заслуговуємо своїм ставленням до річки, лісів, землі.
За допомогою, скажімо, і міської ради, і селищної ради, і сільськими радами проводиться дана співбесіда, організація також бере участь в райдержадміністраціях і проводять наради, щоб наші річки, наші канали, наші кювети, скажімо так, були чистими.
Я думаю, що населення нашого, як Виноградівського району, так і Мукачівського району, Свалявського району, вже прийде до того, що треба змінити цю ситуацію, постаратися похожими бути на наших сусідів, на Угорщину, на Словакію, тому що там населення, я думаю, що викидує мусор туди, куди заберуть його, утилізують, і це не буде сказуватися на наших річках, на нашій екології.
Звичайно, багато залежить від добре продуманої роботи сільських та міських рад. Кому, як не їм та їхнім жителям, дбати про довкілля, серед якого проживають.
Ну, на даний момент на території управління, в яку входять два самих більших райони Закарпатської області, Тячівський і Рахівський, проблема сміття надзвичайно гостра, тому що вона веде не тільки забруднення до річок, але й тільки берегів і впливає на екологію. На території даного мого управління сміття в багатьох місцях звалюється хаотично на берега річок. <clears throat> І що би не проводили, які би ми заходи не проводили, і роз'яснювальна робота в школах, і звернення до органів місцевого самоврядування не приводить до бажаного результату. На даний момент, буквально 3 дня тому назад, ми об'їжджали територію управління, і є зйомка відповідна, де знаходиться сміттєзвалище стихійні. І вони, наносять жахлива картина, наносять великий ущерб і воді, і наносять і екології, і всьому. І з цим ми можемо боротися тільки тим, що можемо звертатися до органів місцевого самоврядування, які в більшості випадків взагалі не реагують на те, що ми звертаємося до них.
Трудівники басейнового управління водних ресурсів річки Тиса звертаються до краян з проханням не бути байдужими до водних ресурсів, до збереження та охорони наших річок, потічків, природних джерел. Їх створив сам Господь, тож бережімо божественну красу природи, і вона сторицею нам віддячить за це.